Скажіть, будь ласка, а де повага і гідність до військових, які мають військовий імунітет, в контексті справи Червінського, який винний лише у тому, що у найвищих владних кабінетах викрив державну зраду, яка послабила обороноздатність держави, а після цього його утримували в СІЗО умовах, які межують за усіма нормами з катуванням? Ну, вам на це начхати, правда? А де повага до військових в контексті затримання і утримання в нелюдських умовах полковника Лапіна, якому інкримінують по великому рахунку те, що він не дав своїх хлопців перетворити на гарматне м'ясо, врятував їхнє життя і не здав позицій? А де повага до полковника Розенберга, який не дозволяв московитам і прихожанам московської вбивчої церкви робити нальоти і в результаті не підставляти своїх побратимів? А де повага до інших бойових офіцерів, яких сьогодні влада утримує в жахливих умовах без права гідно захищати самих себе? Ви говорите, що судді мають бути професіоналами, правда? Та ніколи вони не будуть професіоналами, допоки вони залежні від дзвінка з Банкової. І вони сидять, розглядають справу, а потім виходять, їм подзвонили, і вони, коли оголошують рішення, бояться в очі людям подивитися. Але ж насправді це ж ваша влада добила остаточно військову юстицію. І ви навіть не робите спроб на її відновлення, тому що ваш очільник Володимир Олександрович боїться військових, бо вони не дають здавати українську державу, яку, на мою думку, вам так хочеться здати.